In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young man. His name, Merlin.
Ей ти! Обернись. Ваша величносте? Це ви? Що сталося?
No, no.
Ні, ні, все гаразд.
Так пізно гуляти небезпечно.
Ти так серйозно ставишся до своїх обов'язків.
I'm grateful you're so scrupulous in your duties.
Я не сподівався вас тут зустріти, ваша величносте.
One doesn't always wish to be your highness, Percival.
Персиваль, мені не завжди хочеться бути вашою величністю.
I miss the old town, its streets, its people.
Скучаю за середмістям, за вулицями, людьми.
So I go back sometimes.
Тому іноді гуляю.
Але це небезпечно.
Well, people only see a queen when they expect to.
Ніхто ж не подумає, що королева гулятиме сама.
And it
Ваша правда.
І це нагадує мені про Елієна.
reminds me of Elian. And I need that sometimes.
Інколи мені це потрібно.
Звісно. Я розумію.
I'm not sure.
Я не певна, що Артур зрозуміє.
Я йому не скажу.
Thank you.
Дякую. Ти запізнилася.
I'm sorry.
Вибач, що сталося? Я впоралася.
Did you get what I
Дістала те, що я просила?
It wasn't easy.
Це було нелегко. Тут вказані маршрут збирачів податків, імена лицарів, їхня зброя і день, коли вони вирушають.
It details the route the levy collection will take, names of the knights, their arms, and the date they depart.
Молодець, Гвен. Навіщо це нам? Ми знищимо частину лицарів Артура.
Ні, мілорде. Моргана надто сильна, не зараз. Як вона могла? Це не та Гвен, яку ви кохаєте, на неї накладене сильне закляття. Якщо я втрачу її, то втрачу все. Артур, ми придумаємо, як зняти закляття. Обіцяю.
Я збираюся поїздити верхи.
I thought I might ride this morning.
Добре.
Хочеш зі мною?
Не можу.
Може, по обіді?
Може.
Артур, що сталося?
Ти про що?
Ти якийсь неуважний.
Та ні. Просто заклопотаний. Вибач.
Розумію. Тобі допомогти?
Немає потреби.
Ти нічого не їв.
Мені треба потренуватись.
Побачимося пізніше.
Джентльмени, ось новий маршрут збирачів податків. Запам'ятайте його. Мілорде, нікому не кажіть, поки не вирушите. Зрозуміли?
Так, мілорде.
Мордред? Звісно. Мілорде, можна спитати, чому ми змінюємо маршрут? Не можу тобі сказати. Повір, так треба. Добре. Вирушайте через три дні.